Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми закінчуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City. І в нас залишились лише унікальні стрибки. Так що погнали. Ось так перелетимо. І чого у мене одразу 400 баксів, а не 100? Як завжди. Хоча я не знаю, чи зарахували мені тут, чи не зарахували. Гаразд. Будемо бачити, що там далі. Так, третій та четвертий унікальний стрибок. Погнали. І побачимо, чи зарахували мені другий унікальний стрибок. Ой. Походу, перестарався я. Видно, що зарахували другий унікальний стрибок, хоча я трохи перестарався. Бо четвертий знаходиться прямо на даху, бляха-муха. І мені прийдеться все заново туди їхати і нормально розігнатись, бо я щось перестарався. Тут їх всього 36, тому що два з яких я виконав, коли ще виконував місію G-Projector називається місія на кіностудію. Блін. Так, мені тут зарахували, тепер сюди треба. Залетіть. Так, з кінця розженемося. Я не знаю, чи зарахують мені. Ось так буду розганяти. Ні. Не зарахують. Треба нормально туди залетіти. Я буду з цим довго возитися. Часу обмаль, бляха-муха, бісові стовпи. Часу обмаль. Завтра на роботу йти. 7,5 годин працювати. Ось такі в мене будні дні. А на вихідних інколи мене викликають на, як сказати, під місто, там на дачу, щоб там допомогти, там, не знаю, то дерева позрубувати, то ось так. Наче так. Ось так воно має бути. Ой, я врізався в стіну. І мені заплатили 600 баксів. Так що переходимо до наступного унікального стрибка. Так, п'ятий унікальний стрибок. Погнали. Ось так.
Все, 700 баксів. Так що переходимо до наступного. Так, шостий унікальний стрибок. Далі там і сьомий. Погнали. Ось так. Вдало залетіли, 800 баксів отримали. І там є ще ось цей. Ось так залетимо. І ми отримали 900 баксів. Так що рухаємось далі. Дев'ятий унікальний стрибок. Погнали. Ні, точніше восьмий. Ось так. А, я не мав стіну зачепити, бляха-муха. Так, спроба номер 2. Ось так. Головне стіну не зачепити. Все, один касарик ми отримали. Так що переходимо до наступного унікального стрибка. Так, дев'ятий унікальний стрибок. Погнали. Головне тут на кришу так залетіти. Так, на гальма натисну одразу. Хоча на касарик 100. Так що рухаємось далі. Так, 10-й унікальний стрибок. Погнали. І в нас залишиться ще 26 унікальних стрибків. Так, на гальма натисну. Касарик 200. Непогано. Так що рухаємось далі. Так, 11-й унікальний стрибок. Погнали. Ого, це я взлетів. Хоча навряд чи мені зарахують, тому що я на дах не залетів, а треба на дах просто залетіти та і все. Трохи щось не те, воно не зараховує. А на траві досить важко розганятись. На газоні цьому. Це або так звідси розганятися, де ще асфальт. Ну, погнали. Аби ці автівки мені не заважали. Ось так. Та... А, зарахували все ж. Касарик 300. Так що переходимо до наступного унікального стрибка. 12-й унікальний стрибок. Погнали.
О, зарахували косарик 400, так що переходимо до наступного унікального стрибка. Так, наступний унікальний стрибок. Погнали. Ось так, перелітаємо через річку. І десь там ми приземлимось. Все, півтора косарика, так що переходимо до наступного унікального стрибка. Так, наступний унікальний стрибок. Погнали. Ось сюди треба залетіти. Ось так. І перелітаємо через річку. І косарик 600. 600, так що переходимо до наступного унікального стрибка. Так, наступний унікальний стрибок. Погнали! Зарахували косарик 700, так що переходимо до наступного унікального стрибка. Так, наступний унікальний стрибок. І це вже номер 16. Ось так, взлітаємо. Щоправда, мотоциклу вже хана. Все, косарик 800, так що переходимо до наступного унікального стрибка. Так що наступний унікальний стрибок. Його, правда, ми на машині будемо робити. Погнали! Походу, не зарахує. О, зарахувало косарик 900. Так що переходимо до наступного унікального стрибка. Так, наступний унікальний стрибок знаходиться на території будівництва. Так що ось сюди. Ось так заїжджаємо. Ось так. Ось так. Вилітаємо. І два косарика у нас плюс в кармані. Так що переходимо до наступного унікального стрибка. Так, наступний унікальний стрибок знаходиться на острові Starfish Island. На одному із цих дворів. Зараз отак сюди заїдемо. Ось сюди заїхали, розвернулися. Ну і на ті сходи і прямуємо. Ось так. Оце ми взлетіли.
І все. Більше двох косарів ми плюс отримали в карман. Так що переходимо до наступного унікального стрибка. Так, наступний унікальний стрибок знаходиться зверху. Ой, бляха-муха, я знову перестарався. Як завжди. Як завжди, я знову перестарався. Називається, хочеться якнайшвидше з ними закінчити та перейти вже до проходження додаткової місії по грі GTA San Andreas. Бляха-муха, ну як завжди. Все через самі знаєте, що йде. О, ось так. Ні. Бляха-муха, ну майже. Ну, майже все, можна так сказати, вдалося, але нічого, у нас все вийде. Я не здаюсь, не дивлячись на те, що я можу не виспатись до роботи, так, ну, на роботі буде досить важко, тому що я не виспаний. Так що, ось так. Все, 2200. Так що переходимо до наступного унікального стрибка. Так, наступний унікальний стрибок ми будемо виконувати на цьому чопері. Так що будемо бачити, як воно усе там пройде. Ось так, полетіли. Хоча під час виконання місії тут можна пройти унікальний стрибок. Так що переходимо до наступного унікального стрибка. Так, наступний унікальний стрибок. Погнали. Ось так ми вилітаємо. Так що, на жаль, я його виконав тоді, коли я проходив місію G-Projector. Так що наступний так же само я його проходив під час місії. Так що рухаємось далі. Так що оце наступний унікальний стрибок. Погнали. Ось так. Ну, він і так зарахований, тому що я пройшов під час місії, я ж не раз повторював, так що переходимо до наступного унікального стрибка. Наступний унікальний стрибок. Погнали.
Ось так. Щоправда, <laughs> зображення, не знаю, YouTube мене за це буде сварити. Бляха-муха. Мотоциклу хана. Але і цей унікальний стрибок я виконав під час виконання місії тої ж самої. Так що переходимо до наступного унікального стрибка. Так, наступний унікальний стрибок. Погнали. Якомога швидше від цих агресивних людей із стволами. Все, 2,5 косарка. Так що переходимо до наступного унікального стрибка. І так, 26-й унікальний стрибок. Погнали. Буде досить важко, тому що я на газоні стартую. Ось так. Взлітаємо. Полетіли, помчали. І кудись я врізався. В ітогі я отримав 2600, так що переходимо до наступного унікального стрибка. Так, наступний унікальний стрибок. Погнав. Помилився. Так, перепрошую, помилився місцем. Бляха-муха, бісові стовпи. Ще ці мене напрягають. Вони починають стрільбу тоді, коли я поруч знаходжуся. Наче я не знаю, що я їм такого зробив. Взлітаєм. Прямо на дах приземлився. 2700. Так що переходимо до наступного унікального стрибка. Так, наступний унікальний стрибок знаходиться десь тут. Хоча... Ось тут десь. Я не знаю, чи його зарахують. Походу, не зарахували. Тому що я надто повільно проїхався. Ось він. Унікальний стрибок. 2800, так що рухаємось до наступного унікального стрибка. Так, наступний унікальний стрибок. Погнали, а перед тим як погнали, я не знаю, чи попередній унікальний стрибок записався. Якщо він не записався, буду перезаписувати усе. Погнали. 2900, так що рухаємось далі. Так, 30-й унікальний стрибок. Погнали. Хоча я не знаю, чи виконаю. Якщо виконаю, то в мене залишиться ще 6 унікальних стрибків виконати. Будемо бачити. Не зарахували. Надто повільно. Так, спроба номер 2. Ось так. Злітаємо.
Три касарика отримали. Так що переходимо до наступного унікального стрибка, бо в нас їх залишилось 6. Так, наступний унікальний стрибок. Погнали. Так, швидкість зростає. Розганяємось до максимальної швидкості. Ось так. Добряче, високо прям полетів. І чомусь мені не зараховується. Так. Спроба номер 2. Я не знаю, яка вона. 50 на 50, мабуть, буде на успіх. 300. Так що переходимо до наступного унікального стрибка. Так, номер 32 та номер 33 унікальні стрибки. Погнали. Ось так. Постараємось загальмувати, хоча навряд чи з мотоциклом буде все в порядку. Хоч по факту йому вже хана. Можна так сказати. Так. Перед тим як розганятись, давайте я хоч оприділюся, де я. Походу, надіюсь, я в правильному напрямку рухаюсь. Хоча йому вже хана. Все, 3300. Я був правий, добре, що я відскочив, так що спочатку я знайду мотоцикл, а потім продовжимо. Так, унікальний стрибок номер 34. Погнали. Все, 3400, так що переходимо до передостаннього унікального стрибка. Так, передостанній унікальний стрибок. Погнали. Так, 3,5 тисячі. Тепер переходимо до останнього унікального стрибка. Так, останній унікальний стрибок. Погнали. 50 на 50. Бляха-муха. Невдало. Так, спроба номер 2.
Ой, бляха-муха. Як невдало. Так, спроба номер 3. Ось так. Будемо бачити 50 на 50. 10 косарків нам заплатили. Усі унікальні стрибки виконані. Так що це остання додаткова місія в грі GTA Vice City. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!